70 українських пілотів зараз проходять навчання у Данії на літаках F-16, повідомляють у наших повітряних силах. Це перша хвиля, в якій вирушили опановувати західні літаки. А я ж нагадаю, Нідерланди та Данія пообіцяли надати Україні винищувачі F-16 після того, як наші військові навчаться на них літати. Коли ж чекати перші літаки? Розбирався Владислав Поливода і розкаже вам.
F-16, про які ми так довго просили, в Україні будуть. Домовленості про них привіз президент Зеленський з поїздки Європою. Попередньо це буде 42 літаки від Нідерландів і ще 19 від Данії.
Це дуже потужна підтримка для нас. Вже починаються тренувальні місії. Ми разом сьогодні спілкувалися з нашими хлопцями, дівчатами, які навчаються і будуть тут працювати з F-16, а потім будуть працювати з F-16 в нашому небі. І дуже важливий сигнал, який сьогодні прозвучав, що всі будуть робити все, щоб перші літаки була можливість, як тільки буде можливість їх отримати, ми їх отримаємо.
Така кількість західних винищувачів відчутно допоможе захистити небо, кажуть у повітряних силах. До того ж, ми зможемо відтіснити російську авіацію подалі від українських кордонів. F-16 зможуть збивати крилаті ракети та ударні дрони, якими Росія постійно атакує українські міста.
Це буде серйозна сила, яка буде серйозно протистояти російській авіації і відтісняти ото все червоне подалі. Якщо ми його відтиснемо подалі, ми дамо оперативні спроможності нашій піхоті, нашим наземним військам, буде менше гинути наших воїнів на передовій, страждати людей від керованих авіабомб, від авіаційного озброєння.
У першій хвилі навчаються 70 людей. Здебільшого це молоді професійні пілоти-інженери. Головне для них – освоїти ці винищувачі, розібратися в панелі приладів і способі керування, каже військовий експерт.
Звісно, треба вивчити, підтягнути англійську мову не в тому плані, не літературну, як то кажуть, а саме ту, яка там є багато сленгових, умовно сленгових висловлювань, ну, які специфічні для авіаційних, ну, для авіації. Літати наші пілоти вміють, в них по 3, по 100, по 200, по 300 бойових вилітів. Тобто ці люди досвідчені, літати вміють, але от опанувати безпосередньо дошку, приборну дошку цього літака, от для цього треба певний час.
Точних дат, скільки часу це займе, у повітряних силах не називають. Кажуть, може бути і 4 місяці, принаймні такі часові рамки визначали з західними партнерами. Авіаційний експерт каже, все індивідуально і залежатиме від пілота.
Навчити пілота не лише управляти літаком, а дати йому навички діяти в складі пари, бо це мінімальна одиниця бойова сучасної авіації, ведучий і ведомий, да? Значить, два льотчики. Один прикриває другого весь час під час повітряного бою, а також в складі ланки.
Крім того, треба навчити тактиці повітряних боїв. Це теж важливий момент. Потрібно навчити взаємодії з американськими аваксами. І не лише з американськими, з натівськими, скажімо так, аваксами, які зараз патрулюють, зараз базуються на Румунію і патрулюють Чорноморське узбережжя і з польської території добре бачать аж до приблизно, ну, до середньої частини України, бачать повітряну обстановку і зможуть допомагати винищувачам F-16 ефективно діяти.
Перші довгоочікувані винищувачі можуть з'явитися в Україні вже в цьому році. Принаймні про це повідомила прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським.
Треба пам'ятати, що це буде продаватись нам поступово аж до 25-го року, тому що ці країни будуть змінювати F-16 на більш сучасні американські F-35. Але перші 3-6 літаків, тут інформація така трошечки протиречива, вона може з'явитися вже до Нового року. Це навіть не ескадрилля, це звіно, скажімо так, але ці літаки, коли вони з'являться у нас в нашому небі, вони вже почнуть впливати на бойові дії, які йдуть, ну, безпосередньо там на півдні, на сході.
А от основну частину обіцяних нам винищувачів, кажуть експерти, ми скоріш за все отримаємо вже у першій половині наступного року. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.